Доброго дня!
Привіт.
Равлику, ти де?
У мушлі.
А що сталося?
Сьогодні ми познайомимося з різницею. Це, мабуть, дуже небезпечно. Саме тому я вирішив підготуватися. Про всяк випадок.
Друже, не хвилюйся. Різниця – це математичне поняття.
Ти впевнена?
Звичайно ж, сьогодні на уроці ми ознайомимося з назвами чисел при відніманні. Крім того, навчимося розв'язувати приклади виду десять плюс чотири, чотирнадцять мінус чотири, п'ятнадцять мінус десять, чотирнадцять плюс один, сімнадцять мінус один. Равлику, чи готовий ти до роботи на уроці?
А вже ж?
Тоді пропоную виконати перше завдання.
А що ми будемо робити?
Прочитайте приклад.
Цей приклад читаємо так. До трьох додати чотири дорівнює сім.
Правильно. А зараз пригадайте, як називають числа при додаванні.
Я пам'ятаю, як називають числа при додаванні.
Розкажи.
Три – перший доданок, чотири – другий доданок, сім – сума.
Гарна відповідь. При відніманні числа теж мають свої назви.
Які саме?
Я обов'язково про це розповім, але спочатку прочитайте приклад.
Цей приклад читаємо так. Від дев'яти відняти чотири дорівнює п'ять.
Саме так. А тепер прослухайте і запам'ятайте, як називають числа при відніманні. Дев'ять – зменшуване, чотири – від'ємник, п'ять – різниця.
Зменшуване, від'ємник, різниця. Чому їх так називають?
Зменшуване – число, від якого віднімають, тому воно зменшується.
Від'ємник – число, яке віднімають.
А результат називають різницею. Різниця показує, скільки залишилося, коли відняли. Сподіваюся, Равлику, ти переконався, що різниця зовсім не страшна.
А вже ж, сьогодні на уроці ми не лише з нею познайомилися, а й з іншими назвами чисел при відніманні, від'ємником та зменшуваним.
До побачення!
До наступної зустрічі!